У Полтаві представили нову книгу українського письменника, лауреата Шевченківської премії 2011 року Василя Шкляра «Рік шершня». Це історичний роман про повстанську боротьбу проти московських окупантів у 1920-х та сучасність, зокрема, подій на Полтавщині. Презентація книги стала можливою завдяки громадській організації «Захист держави».
Відображує якраз повстанську боротьбу і партизанську боротьбу проти російських окупантів. Сьогодні це надзвичайно актуальна тема. Книжки взагалі Василя Шкляра, вони мотивують воїнів. Багато хто прочитав ці книги і пішов воювати на фронт. Багато хто почав розмовляти на українській мові. І багато хто після його прочитання цих книг почав розуміти, що він українець.
Працював над написанням історичного роману «Рік шершня» Василь Шкляр протягом року. Каже, ця книга важлива для Полтавського регіону.
На теренах тодішньої Полтавської губернії. Це Полтавщина, Сумщина. І мій читач зустріне тут багато знайомих назв і населених пунктів, лісів, урочищ, зануриться у рідну атмосферу. Ну, а далі події різні, містичні, захопливі. І я сподіваюся, що, ну, принаймні вже мені тут сказали люди, що вже прочитали цю книжку не один раз.
Модератор презентації Віра Мелешко. Каже, знайома з автором, він письменник-націоналіст.
У нас багато хто пише українську історію, але в плані тому, що ця історія впливає на тепер і виформовує людей свідомих, ну, таких небагато. Нам, полтавцям, усім треба перечитати «Рік шершня». Чому? Та тому, що це полтавський вимір. І Хорол річка, і Артополот річка, і Гадяч, і Лохвиця, і Ромни, Петрівка, Сергіївка, Старий Хутір, все там згадано.
Розповідає автор і про назву книги. «Рік шершня», каже, триває й нині.
Ми всі звикли до східних календарів, до якихось чужинецьких наративів, як тепер кажуть, але за нашим прадавнім праукраїнським язичницьким календарем зараз триває рік шершня. До речі, він сприятливий для наполегливих людей, цілеспрямованих, і саме в рік шершня можна багато чого досягти.
Голова Полтавського осередку громадської організації «Захист держави» Петро Ворона говорить, такі заходи спрямовані на піднесення національно-патріотичного духу.
Пора закінчити з тим, яка різниця. Треба вже давно відчувати себе українцями, тому що мова, історія, церква і наша культура – це є основа нашого буття, основа української держави.
Презентація книги відбулася в обласній бібліотеці. Серед присутніх військові, викладачі, студенти. Усі мали змогу сфотографуватися з автором та отримати індивідуальний підпис на книжці.